Привіт, мене звати Аліна, і ви на моєму каналі Аліна в країні книг. У попередньому відео, воно десь буде ось тут, ми говорили про трилогію «Переможця» від Марії Рудковської, а саме про першу книгу «Прокляття переможця». Ми роздивились цей світ детальніше, тож якщо ви не бачили, то переходьте на попереднє відео і ознайомтесь. А зараз ми поговоримо про другу книгу «Злочин переможця». Подивіться, яка вона гарна. Ця книга саме в оформленні моя найулюбленіша. Це продовження першої книги, ну, логічно. Що ж, давайте зрозуміємо, що ми знаємо з першої книги. В першій книзі Кестрель і Арін закохались один в одного. Арін використав її для того, щоб повстати проти валеріанців і захватити їхнє місце назад. Кестрель була полонянкою, але вона втекла і розповіла імператору, що сталося в Герані. Геранці були за крок до смерті. Геранці мужньо бились з валеріанськими військами. І ось-ось геранці мали програти і загинути всі, тому що кара за непослух в валеріанців надзвичайно сувора. І що ж, припливає королівський корабель. І з нього виходить Кестрель з договором. І останній діалог між Аріном і Кестрель був надзвичайно зворушливим. Вона повідомляє про те, що Геран стає незалежною, але таки колонією імперії. Вони і надалі підкоряються імператору, але при тому ще й сплачують податки. Така незалежна незалежність. Але що спонукало Кестрель і чому імператор погодився, про це ми також дізнались в першій книзі. З чого починається друга книга? Тепер можна до телефона. <laughs> Після розмови з імператором Кестрель погодилась на те, що вона в майбутньому стане імператрицею. Вона погодилась на те, що одружиться з сином імператора, хоч вона його не любить. Але вона зробить це лише в тому випадку, якщо геранці будуть жити. Але імператор, не забуваємо, хитрий чоловік, звик до того, що він отримує все, що він бажає, і його слову не можна вірити. Навіть якщо він сказав, що він дарує незалежність геранцям, це не значить, що він не придумає іншого методу чи способу, як їх знищити. Ось про це йтиметься в другій книзі, про той спосіб. І як наші головні герої будуть дізнаватись, що це за спосіб, яким він вирішить винищити геранців, цілу націю, влаштувати геноцид. Йому це майже вдалося. Але в нас є метелик. Також хочу попередити, що сімдесят відсотків саме другої книги будуть відбуватись у палаці імператора, тридцять відсотків будуть розподілені між Гераном та Сходом. В Дакру поїде дехто дуже важливий, згодом розповім хто. І також ще одне місце, про яке я вам не хочу нічого розповідати. Головні герої тепер не такі дружелюбні, адже Кестрель бреше і приховує правду від Аріна. Але чи зрозуміє він це? Ось це питання. І через те, що між ними був такий зв'язок, було багато пліток, і зараз всі пильно стежать за кожним з них. Імператор кожному припідносить якийсь подарунок жорстокості, і Кестрель, і Аріну, але дехто з них цей сюрприз буде нести на собі все життя. Інтригуюче? Здогадався, про що це? А ще Арін не здається і готує ще один сюрприз валеріанцям. Але що його спонукає на це, поки що невідомо. Хочу вам дещо зазначити те, що Арін відправляється на пошук союзників. Він пливе на схід, саме в Дакру. Але там не прийнято приймати чужинців і це може каратись смертю. Тож, що заставило його піти на такий ризик, читайте в цій книзі. Також не зрозуміло, чи королева Дакри погодиться на союз, а якщо й погодиться, то через що? Що ж, трішки про сюжет поговорили, дізнались, думаю, я вас зацікавила і заінтригувала. А тепер давайте поговоримо про нових героїв. У нас їх чимало. Я не всі розповім, але розповім найважливіші, які відіграють важливу роль саме в цій книзі. <laughs> А чому саме всі? Тому що до наступної вони майже не доживуть. Ха-ха. А я вам не скажу, хто. Верекс. Спадкоємець імператора, наречений Кестрель. Найзаможніший чоловік у цьому світі, але найнещасливіший. Але навіть при тому, через які труднощі йому довелось пройти, він залишається хорошою людиною. І це для мене був показник. Тенсен. Голова розвідки геранців. Він збирає інформацію, щоб убезпечити свою країну від, від голоду, можна так сказати. Цей чоловік в мене протягом книги викликав лише повагу. І в кінці, звичайно, також. Метелик. Як ви бачите, це зображено на обкладинці книги їх метеликів, міль, як забажаєте. Це така назва найголовнішого інформатора, злиття інфи, геранцям, звичайно. Це дуже важливий елемент в цій книзі, але я не буду вам розкривати, хто це. Ріша Науей. Ріша. Це східна принцеса, яка ще в дитинстві потрапила в полон до валеріанців. Вона виховується при дворі. В цій книзі нам мало що про неї розповіли, мало показали її історію, лише такі невеличкі деталі, які не розкажуть нам, яка вона саме насправді. Але вона відіграє важливу роль в третій книзі, тому я вирішила згадати її саме тут. Елінор – фахівчиня з водопостачання. Надзвичайно мілка особа, але шкоди вона нанесла стільки, як якісь наші депутати по типу Татарова розкрадають свою країну і зробили дуже багато щастя для неї. Рошер, дакрійський принц, надзвичайно страшний чоловік. І не в тому сенсі через вчинки, а через його зовнішність. Тому що раніше він був рабом у валеріанців, і він спробував втекти і щось вкрав. А за це валеріанці суворо карали тим, що відрізали вухо та ніс. Але нашому герою не пощастилось, тому що йому ще відрізали губу, на жаль. І тут детально описувалось його лице, його емоції. Він, звичайно, не дуже вродливий, але це найкращий персонаж, найулюбленіший, тому що він мав специфічний гумор і просто розгладжував всі серйозні моменти в цій книзі своїм гумором і своєю присутністю.
Цей персонаж просто дивовижний, хоча в нього дуже складна доля. Крім того, що його покалічили, він ще має надзвичайно велику провину через Рішу, він себе винуватить, але що саме сталося, читайте в книзі, тому що я вам цього не буду казати. Лакрійська королева, не, не пам'ятаю її ім'я, я не знайшла в себе в позначках. З нею нічого особливого, але просто знайте, що вона є, і вона старша за Рошара на три хвилини. В принципі, це всі найосновніші персонажі, які нам потрібно знати. Є ще інші такі другорядні, які можна назвати, але думаю, ви можете їх прочитати самі, щоб я не перечислювала всіх-всіх. Події в палаці обіцяють бути дуже насиченими. Вам не буде нудно за ними спостерігати і читати, це я вам обіцяю, тому що буде одночасно дуже багато загадок, які ми будемо розгадувати разом з головною героїнею, ну і трішки з Аріном. Її стосунки з принцем Верексом цікаво розвивались, її стосунки з Аріном межували то кохання з ненавистю, кохання з брехнею, кохання з зрадою, багато чого можна перечислити. Стосунки надзвичайно нестабільні, я би сказала, і за цим цікаво було спостерігати. Ну, це драма, я таке трішки люблю. Хоча я розуміла всі вчинки Кестрель. Також, що мені сподобалось, що в цій книзі ми чули багато думок наших головних героїв. Не те, що лише вони казали, а їхні думки, і ми краще дізнались Аріна. Як виявилось, тряпочка сама настояща. Також готуйтесь до того, що в книзі буде багато жорстокості, як фізичної, так і емоціональної. Тут не буде війни, але все рівно будуть моменти, які неприємно читати. Моє враження від цієї книги, мені було надзвичайно її сумно читати, тому що багато сумних моментів, зрад, як і дружба, так і кохання, так і ще яких, яких я не буду спойлерити. Також книга наповнена трішки гумором, інтригами, поцілуночками з дорам, ну, то любов. Мінуси залишились такі ж, як і в попередній книзі. Закінчення слів «і», таке були закінчення слів «і», їх було в рази більше, ніж в першій книзі, але до цього просто треба звикнути, по-іншому не вийде. Я не знаю, можливо, лише мені попалась така книга, але <laughs> я думаю, що це у всіх книгах. Ще, що дуже приємно, я люблю читати ось це після закінчення книги кілька слів від авторки, і мені сподобалось, як детально вона пророблювала світ, стільки книг вона прочитала для того, щоб створити цей світ і краще пізнати ті теми, які вона зображує. Мені неймовірно сподобалось, що авторка, наприклад, для якоїсь сцени, яка на всю книгу відбирає максимум сторінку півтори, вона говорила з експертом, будь то медик, чи будь то зварювач зброї, щось такого типу. Вона все детально вивчала, щоб книга була ідеальною, і вона справді такою вийшла. І в мене ще додавалось дуже багато <laughs> книжечок, які авторка читала для створення цієї книги, я їх хочу також прочитати. Ось така ця Марі Радковські. А поки що на другій книзі все. Щоб не заспойлерити, вам більше не буду нічого казати. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Па-па!